Вітаю вас на каналі Купуй зі мною. Я в магазині Sinsay. Огляну сьогодні для вас новинки, верхній одяг та білизну, а також акційні пропозиції. Приємного перегляду! Завезли багато безрукавок. Ось такий варіант у чорному кольорі з капюшоном сімсот дев'яносто дев'ять. Такого плану також сімсот дев'яносто дев'ять. Тут кишеньки, капюшону немає, защіпається на змійку. вісімсот дев'яносто дев'ять, тут жилетка довшої довжини закриває попу і є ще один варіант, довжина максі, також вісімсот дев'яносто дев'ять. п'ятдесят два відсотки знижки на ось таке пальто, ціна п'ятсот гривень. Чорна курточка чотириста дев'ятнадцять. Моделі по акційним пропозиціям вже закінчують, залишилося пару розмірів. Ось такий варіант наявності, воно більш яскравіше. Тут уже хтось підкладку, бачу, порвав, так приміряв. Ціна чотириста дев'яносто дев'ять. Рюкзаки чоловічі двісті сімдесят дев'ять, текстильний, одне велике відділення та менше. Такий варіант чотириста п'ятдесят дев'ять. Сумки-бананки на пояс, велике відділення на змійці і ще є на липучці одне, ціна двісті дев'яносто дев'ять. Бананка чорна, два відділення на змійці, двісті сімдесят дев'ять. Кепка без козирка сто двадцять дев'ять, ширина регулюється. Така тепленька, м'якенька, ззаді на липучці за сто шістдесят дев'ять. Шапочка Марвел сто двадцять дев'ять. Такий варіант сто дев'ятнадцять гривень. Хомут чоловічий дев'яносто дев'ять. Тапочки темно-сині двісті дев'ятнадцять гривень. Є ще такий варіант у чорному кольорі двісті сімдесят дев'ять. Жіночі м'якенькі сто шістдесят дев'ять. Пальчики закриті, є ще чорні з пальчиками відкритими. Тут ціна двісті дев'ятнадцять гривень. Ось такого плану моделька у чорному кольорі м'якесенькі. Ціна двісті дев'ятнадцять гривень. Піжамки по п'ятсот дев'яносто дев'ять, м'якенькі велюрові у чорному та ніжно-рожевому.
Тапочки бежеві сто шістдесят дев'ять. Піжамний комплект п'ятсот сорок дев'ять, кофта на довгий рукав та штани. Склад тканини котон. Є ось такий варіант з футболкою у коричневому відтінку чотириста дев'яносто дев'ять. Такого плану з футболкою, ззаді такий оригінальний малюнок, лосіни та футболка чотириста дев'яносто дев'ять. Набір бюстгальтерів дві штуки двісті сімдесят дев'ять. сто двадцять дев'ять ось такий варіант з чашечками. Чашечки на поролоні є у бежевому, білому та чорному кольорі. Котоновий топ, склад тканини дев'яносто п'ять відсотків котон, ціна сто двадцять дев'ять, є у сірому, чорному та рожевому кольорі. Трусики жіночі двісті сімдесят дев'ять за п'ять штук. дев'яносто п'ять відсотків котон. Такого плану триста двадцять дев'ять, сім штук. Чорно-білі триста двадцять дев'ять за сім штук. Котон дев'яносто п'ять відсотків. Розкішний чорний бюстгальтер двісті сімдесят дев'ять. І ще мені сподобалось ось таке боді дуже гарного відтінку. Сіточка сто шістдесят дев'ять гривень, ціна акційна. Чашечки на поролоні. Бюстгальтер помаранчевий двісті дев'ятнадцять, тут також поролон є. І ось таке боді такого ж відтінку. Дуже красиво виглядає на засмаглій шкірі. Ціна п'ятсот сорок дев'ять, ціна, на жаль, не акційна. Боді у чорному кольорі без поролону чотириста дев'яносто дев'ять. Трусики дев'яносто дев'ять. Бюстгальтер докупити до трусиків буде комплект, ціна двісті сімдесят дев'ять, чашечки на поролоні. Такий варіант білизни сто дев'ятнадцять. Бюстгальтер також без поролону, дуже красиво виглядає на великих грудях. Тут ціна його двісті сімдесят дев'ять. І можна докупити собі ось такий варіант трусиків, хто який любить. Ціна сто дев'ятнадцять. Подивіться, який ніжний топ, бюстгальтер, мереживо на тоненьких бретелях. Ціна тут взагалі суперова, акційна сто дев'ять, знижкою мінус п'ятдесят відсотків. Трусики сто дев'ять. Я дякую вам за перегляд, сподіваюсь, вам було цікаво.